На Рівненській атомній електростанції облаштовують другий рівень захисних споруд. На території РаЕС, зокрема, побудували укріплюючі бетонні конструкції. Їх журналістам показали, але знімати не дозволили з міркувань безпеки. Будівництво почали в 23-му чи в 24-му.
24-му році.
Скажіть, будь ласка, чому так пізно?
Було поставлено завдання, щоб ми найперше захистили наші елементи видачі потужності першим рівнем захисту. Тому ми в 2023 році повністю виконали роботи з першого рівня захисту. У 2024 році ми вдосконалювали цей перший рівень захисту.
Перший рівень захисту добудували у 2023 році. Загальну вартість будівництва захисних споруд озвучити не можна, оскільки роботи ще тривають, розповідає генеральний директор РаЕС Тарас Ткач. На запитання, чи проводить адміністрація АЕС аудит вартості робіт на предмет розкрадання, Сергій Куроєдов відповів так.